На нього не сів.
Ого, вау, блін.
Дивись, який красавчик.
класний Малахіт. Дуже люблю, коли отакими жива форма цими такими.
Жива є форма його, правда?
Крутяк. Окись міді.
Не зовсім, це карбонат міді.
Закам'янілий.
Малахіт — це карбонат міді.
Карбонат. Закам'яніла мідь. Блін, він шикарний.
Класний, правда?
Така шпилька.
А як, а ну догадайся, Вгадай, яка ціна.
Гребінь. Ой, я навіть не знаю, дуже дорого.
Ну приблизно, давай думай.
12 тисяч.
Та ні, то що, то дешево, значить ми.
Дешево?
Ну, 12 то забагато. Ні, це набагато менше.
Ну, для мене то багато. А, менше?
Набагато менше. Набагато менше. Давай далі вгадуй.
6.
Ще 15 секунд є.
6.
Ще менше.
Та? 3.
3900.
О, я був близько.
3900 за цей шматочок аметисту, малахіту. Ціна 3. Ой, блядь.
3900.
3900.
Да,
Для замовлення пишіть мені приватні повідомлення.
Як картина.
Він як гора. Я його як гору бачу.
Та й тут печера, вхід.
Вхід в печеру.